Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. У нас знову змінилася погода, тому що буквально декілька днів тому ми здійснювали сімейну прогулянку і було трішки прохолодно, вітряно, ми навіть одягали куртки. Але, незважаючи на це, така погода мені набагато більше подобається, ніж та спека, яка знову до нас повернулася. Хотілося вже холоду, якогось дощику. Ми дуже гарно прогулялися і на своєму шляху побачили ось таку рослинку з плодами. Сашко каже, що це дикий виноград, але я щось трішки сумнівалася в цьому, поки не побачила, як він плететься. Можливо, це щось інше. Напишіть, будь ласка, у коментарях, можливо, ви знаєте відповідь. Ми тут гуляємо неподалік синагоги і знайшли.
А ну, да, це він. Це дикий виноград.
Типу плетистий цей?
Да, це він такий, типу.
А, та, він вон оплітає.
Може, якийсь отруйний, то нічого.
Але він класно осінню виглядає, такий червоний.
Да.
Угу. Я ніколи не бачила його плоди цього винограда. Але він оплітається.
Що?
Мені ще дуже подобається гуляти біля цього православного храму, тому що там якась особлива атмосфера, дуже хороше і вдале місце розташування. Хочеться гуляти на території, тим більше вона а, так добре е, розміщена, облаштована, всюди квіти, в будь-яку пору року квітують, просто неймовірної краси. Це Саша мені показує, що так цвіте туйка і дає такі плоди. А її можна посадити?
Шишечки маленькі.
Шишечки? А їх можна садити?
Не знаю, можна попробувати.
Я перший раз... А, ні, я бачила постійно, але так то я в руках ніколи не тримала їх. Прикольно.
Ні, так.
Ось цей дикий виноград, але він тут без плодів. А там з плодами.
Так якісь, да.
Що ти на це скажеш?
Це і раніше, це і пізніше.
Ну тут е, в осени тут дуже гарно, тому що він різних таких жовтий, помаранчевий, вишневий. Тут можна фотографуватись на його фоні. Ми навіть трішки змерзли. До речі, я тільки що згадала, що ми гуляли на День Незалежності. Ну і, звичайно, не могли оминути наш улюблений дитячий майданчик. І Остап, як завжди, розводив свого батька на те, щоб він його покатав на різних каруселях, качелях, бере його за руку і сам веде його туди, куди потрібно.
На днях я нарешті здійснила свої харчові мрії і приготувала борщик з відбивними. Була дуже задоволена, хлібчик в мене був спечений домашній, тому ми відвели душу. Зараз трішки вам покажу розпаковку нашу. <clears throat> Так, Сашко якраз їздив по номерам для мотобло, для цього причепа. Коротше, купив ось такий кешю, арахіс, далі сир, макову начинку, як завжди, масло від Молокія сімдесят три відсотки. Я його просила вісімдесят два, але нехай буде. Бринза ось така, кисломолочний сир чотири упаковки, помідори, огірки, згущене молоко. Ну і, в принципі, все. Така розпаковка невелика. Так, хоча в мене тут дуже багато різних засобів, ну, але вони мені об'єктивно не подобаються. Наприклад, оцей Ріо для миття раковин, унітазів. Загалом я їх, рахуйте, що не використовую, ну, хіба Доместос. І то він вже закінчився. В мене сьогодні день розпаковок, і я дуже довго шукала собі а, пральний порошок нормальний. І виявляється, що дійсно <laughs> такий важко знайти в нас е, за нормальну ціну, більш-менш. Хоча це не реклама, але я хочу з вами поділитися пральним порошком, який я просто е, випадково знайшла, бо мені підтягнулася реклама на сайті, там, де я шукала різні оці засоби, і знайшла ось такий італійський пральний порошок з ароматом мила. Воно настільки е, класно пере, настільки е, має неймовірний запах. Я е, сьогодні вже зробила чотири чи п'ять циклів прання, тому що в нас прання е, дуже швидко набирається. Сюди ми складаємо брудний одяг, і е, сьогодні ось ця стара пральна машина вся була заповнена, переповнена. Ось. Тому е, я вже затестила його, я можу вам його рекомендувати. Після нього речі мають просто неймовірний аромат. Ну і замовила собі одразу ще один. Тільки тут вже зовсім інший запах. Запах з ароматом білого мускусу. Ось так він виглядає. Ну, загалом ми будемо тестувати ці засоби для прання. Також я собі замовила, там вся італійська продукція була на цьому сайті, кому треба, можу поділитися в коментарях. Ось такий засіб для ополіскувач для ротової порожнини. Безпосередньо я ще його не тестила. Дуже сильно рекомендували ось цей засіб для миття посуду і взагалі говорили, що в нього чудовий аромат, він відмиває все. Також, звичайно, я не могла пройти повз і замовила собі ось такий засіб для миття унітазу. І ще один такий засіб з півником, я так зрозуміла. Цю продукцію дуже вихваляють. Не знаю, будемо тестувати. Мені здається, що дійсно вона буде хороша. Але оцей пральний порошок з ароматом мила просто щось неймовірне. У мене сьогодні було дуже багато прання, як я говорила, і ще я запустила один раз е, пральну машину. Я просто в захваті від цього аромату, тому що все так пахне свіжістю. Ось, от що означає дійсно класний пральний порошок. І ще в мене розквіт і похилився мій красунчик, мій гладіолус в такому а, фіолетовому відтінку, кольорі, дуже гарний. Один із тих, що вижили, тому що решта постраждало або від кіз, або від рук Остапа, тому що він любить наводити порядки на цій клумбочці. Ну і наших кізочок ми завезли до знайомої віруючої жіночки. Зокрема, ці люди займаються медом. Дали ось такий медок. Такий темний, я думаю, що це гречаний, він дуже пахне. Квітковий також, до випічки якоїсь різної. Буде те, що треба. Також фрукти нам дали, кавунчик, то ми будемо ласувати вже собі. Меду маємо точно надовго. Ще я вчора зібрала сливи наші, ось такі дуже смачні, солодкі. Я вже пекла сливовий пиріг тертий, дуже смачний компотик. Тому треба ще піти зібрати, їх можна заморозити також, щоб взимку ласувати різними пирогами. Так, мені прийшла посилочка від Notino. Я собі замовила, так як в мене залишились деякі кошти із моєї заробітної плати, тому я вирішила дещо прикупити собі. Тут е, я вперше ознайомилася із е, пані Валевська.
Там дуже прикольне мило, класні відгуки на цей бренд. Я собі взяла ось таке парфумоване мило, воно е, коштувало десь тридцять гривень по знижці. В такій гарній естетичній коробочці. Дуже гарно виглядає. Гляньте, можна навіть на подарунок комусь. І парфуми. Там дуже м- всі рекомендували ці парфуми, тому я взяла спробувати. Зараз будемо дивитись. Далі, це вже четвертий чи п'ятий раз, коли я купляю цей ес пі еф крем сонцезахист. Я його використовую, чоловік його також використовує, і він дуже добре захищає шкіру. Мій чоловік працює з хімією різною, то він каже, що а, навіть допомагає йому і не так пече шкіра його від цього сонцезахисту. Далі. А, це я собі замовила таку а, <laughs> умивачку для обличчя. Перший раз буду користуватися нею, вона в невеликому форматі. Так, я вже е, трішки відкривала це мило, і воно має дуже класний аромат. Ось це в рожевій е, упаковці такий більше квітковий, ось так воно виглядає. За тридцять гривень це просто фантастичний аромат, парфумоване мило, а оце просто скріньте собі і купуйте, поки там акції, тому що е, воно просто має неймовірний запах і коробочка дуже презентабельна. Ну, на вигляд воно, звичайно, простеньке, але аромат це просто щось. Я саме шукала таке мило, тому що я втомилася від цих хімозних гелів для душу. Е, ось. Також е, купила собі ось таку олійку для обличчя. Я раніше користувалася, ця фірма дуже хороша, я вам рекомендую. Ця з оливковим е, таким екстрактом е, оливок, оливкова олія для обличчя, щоб робити собі масаж, це саме те е, для догляду за обличчям. Там є різні аромати. Е, це такий біо, біозасіб тут, тут написано. Ну, загалом, в мене таких було десь до десяти штук різних. Зараз закінчилося, то я замовила собі одну. Е, вона в чому плюс? Тут є така кнопка.
Зараз розкрию, покажу вам. Ось так це все виглядає, тобто дуже зручно набирати такою піпеткою скляною і наносити на обличчя безпосередньо. Так, тепер переходимо до парфумів. Це не парфуми, це така парфумована вода. Вигляд у них такий вінтажний. І була смішна ціна на них по знижці, там, здається, сто дев'яносто чи двісті гривень, я вже не пам'ятаю точно. Запах в них троянди, мускус та цитрусові. І я дуже переймалася тим, що у відгуках було написано, що це більш такі дорослі парфуми, терпкі для жіночок старших, але вони мені дуже сподобалися, тому що е, я не люблю насправді такі легкі парфуми, вони мені чомусь не заходять. Я собі купила спрей від Victoria's Secret за п'ятсот гривень, ще десь, здається, рік тому, і навіть не використала половину, тому що він легкий, там якісь квіткові аромати, цитрусові. Ну, коротше, не завжди воно заходить, а ось це прям те, що мені сподобалось. Мабуть, треба спробувати собі е, всі такі, там, здається, ще є два чи три е, парфуми від парфумована вода, саме від цієї пані Валевської. Тому що, я ж кажу, мило мені сподобалось, і м, воно було на розпродажі, я вирішила спробувати, чому б і ні. Завжди хочеться щось нове затестити. Е, тому рекомендую, хто любить такі міцні аромати. Тут тридцять мілілітрів, небагато, вони недорогі, не смердить від них, знаєте, як від дешевих буває, від дешевої туалетної води смердить спиртом, в них такого немає. Тобто все на рівні. І такі гарні вони на вигляд. Самі по собі. Далі в мене ось така зубна паста. Також була по знижці, вона трішки дороговартісна, я ще в пошуку своєї тієї самої зубної пасти. Ось ця, буду пробувати на неї, дуже позитивні відгуки, і стоматологи її рекомендують, тому буду тестити. Ну і, власне, це е, така невелика розпаковка, що в мене тут два мила, зубна паста, е, ес пі еф крем. Тут також його небагато. Далі, це я взяла собі затестити. Умивачка для обличчя, парфуми. Все в таких гарних коробочках. І моя олійка. Тому невелике замовлення, але воно мені принесло дуже багато радості, тому що, я ж кажу, я собі вже давно, напевно, ще з зими нічого не замовляла, я не пам'ятаю таке, щоб особисто для себе якісь засоби. Завжди це якийсь або шампунь, Або е, зубна паста з косметики, також нічого такого не замовляю, тому що мені не потрібно. Тому вирішила собі підняти настрій хоча б цим. За цю олійку я можу ручатися, за ес пі еф також. Оце парфуми сподобались, це буду тестити, зубну пасту буду тестити. Далі мило на запах клас в користуванні, як чи сушить шкіру чи ні, розповім далі. Тому такі от справи. Вчора Сашко нарешті, слава Богу, оформив е, документи і номера на цей причіп, який ми придбали, щоб він йшов і до мотоблоку, і до машини. А, ось, і він зміг поїхати і завести наших кізоньок. Я казала, що ми їх будемо віддавати, тому що зараз насправді дуже складно буде е, все встигати робити. Тим більше зараз будуть городи, якісь свої турботи. Якби ми тримали або наші рідні якесь господарство, там, наприклад, свині, як я вже говорила, то так, ми б їх залишили. Але так як ми нічого такого не тримаємо, то е, нам поки їх не треба, тим більше е, через цей токсикоз мене нудить від цього молока, я просто не можу його навіть е, бачити, я не знаю, чому так, мабуть, якісь е, свої особливості в кожного є. Е, під, під час вагітності, під час токсикозу, під час індивідуальної якоїсь е, непереносимості, я не знаю. Але в загальному ми віддали їх в добрі руки до дуже хорошої віруючої жіночки, і е, вони мають можливість здавати молоко, тому е, їм ці кози пригодяться. А так як <laughs> нам е, дуже далеко йти, е, щоб здавати, власне, це молоко, то е, ну, не хочеться там зайвий раз е, <laughs> напрягатися, і в тому плані, що зараз ж в нас буде інша відповідальність, тому нам необхідно врегулювати всі ці моменти. Теличка вона ще маленька, за ким вона виросте, дасть Бог, все буде гаразд, перетвориться в корову, для цього ще необхідний час. Е, ось, і, звичайно, з козами, які вже дояться, кожного дня їх необхідно доїти мінімум два рази, е, там давати їм воду, випасати, турбуватися постійно за них, то це трішки е, дає свої складнощі, тим більше, коли Сашко йде на роботу, то мені трішки важко це все делегувати з ними. Е, ось, тому в нас е, така втрата на подвір'ї, але я радію з того, що вони потрапили в дуже хороші руки, і мене ця думка дуже гріє. Тому це відео, скоріш, одна суцільна розпаковка, але е, якось так склалося, що всі покупки припали саме на е, близькі один до одного дні, і, е, якщо чесно, я навіть не хотіла нічого більше знімати, тому вирішила показати вам, чим саме ми користуємося, якими засобами.
Е, але я дуже задоволена тим, що знайшла пральний порошок, нарешті саме той, який підходить мені по всім категоріям, тому що е, я вже дійсно е, спробувала усілякі різні і нарешті дійшла згоди і змогла знайти. Ну, завдяки рекламі, звичайно ж. Тому е, хочу побажати вам всього найкращого, Божого благословення, миру нам усім над головою і до нових зустрічей, па-па!